Доброго дня, дорогі друзі. Не думала виходити в ефір, але, знаєте, от е, мене просто обурило те, що я читаю зараз на своїй сторінці. Нещодавно виставила просто світлину е, у нас на Старій Огріні, це Самарський район Дніпра, є камінь, присвячений битві козаків під проводом е, Сірка Івана Дмитровича. В тисяча шістсот шістдесятому році ці козаки там, на цьому гирлі Самари, на острові Огрінь, так званий, просто розбили десятитисячне військо татарів. Не такою великою чисельністю розбили. Татари везли ясир живих товарів, жив, живий товар, так би мовити, живих людей, які як товар використовували, і збиралися їх продавати на ринках. Знаєте, от я дивуюся, це було, таке було. І Івана Сірка дуже любили люди, як і Богдана після смерті, і різне відношення було. Хтось там в чомусь ображався, хтось в чомусь звинувачував, а більше любили і розуміли, що в той час це була така історія, так би мовити. І не, не завжди можна вибрати собі гідного союзника. Тепер Івана Сірка буквально, я скажу словами, які є, обсирають. І причому люди, які не знають майже історію, або так, трошечки. Якісь там, ну навіть історики є такі, які, знаєте, хтось е, на боці того, що Сірко начебто за Москву був. Але якщо ви дослідите все життя Івана Дмитровича, як і, в принципі, Богдана Хмельницького, то ви зробите висновки, що вони були не за Москву, не за Європу, а конкретно були за Україну. То такого ж би відношення до України сьогодні побажати нашій владі, яка дійсно, як ото п'ята колона. Мабуть, і Москви п'ята колона, і когось іще. Да? Ми знаємо кого. А, от ви, якщо переживаєте так сильно, то не з пам'ятниками боріться і не з заславленими воїнами минувщини, які не знали вже, з ким би хоч би та якийсь час об'єднатися, щоби прибирати або поляків, жидополяків, я вибачаюся. Навіть поляків не хочеться ображати. А оте жидовство, яке було насаджене в той час за Богдана Хмельницького, воно і спричинило війну визвольну. А Іван Сірко, він більше переживав, бо у нього була страждання пов'язані, і особисті страждання. Да, дійсно, він і його родина постраждали, як і вся Україна страждала, від набігів татар. А татари, татари в той час були різні. Це були і ногайські татари, і буджацькі, так би мовити, да? І кримські. Най, найкраще, мабуть, були все-таки кримські, але й вони заробляли на живому товарі. Але з ними наші козаки якось спілкувалися.
Але через них, через ці території йшли торгові шляхи, так би мовити, якими вели наших бранців. І не можна забути, що такого не було. Та ще я виставила світлину з пам'ятним місцем. Це я виставила для того, щоб ми не забували історію, а не про когось нині воювали. Натомість люди, до речі, у мене татарське коріння є. У вас його немає, а у мене, у багатьох вас його немає. У мене Букреєва я, бо Букрей був такий. Власне, почитайте, є такі інформація, да? Це не по російським, це татарське коріння. І почитайте от про Букрія, хто він був. Він був перекладач потім у Іоанна Грозного. Він там зацікавився дуже жінкою, росіянкою, чи, може, українкою, не знаю, в той час, якусь мала відношення до якихось багатих родів. І просто перехрестився. Спочатку її викрав, потім вернувся з нею, мабуть, вона його уладнала. І, власне, почав жити перекладачем, був не, не глупою людиною. А потім, при Катерині Другій, і один із його родичів не захотів увагу приділити Катерині, його просто викинули на територію України, бо він захопився дуже українською дівчиною. І от тут сотнею козаків, бо він козак був, сюди прислали. Зараз, коли Катеринослав уже почали тут от дерибанити і заселяти різними людьми, щоб вони, так би мовити, контролювали. Ну, це було зіслання, по суті кажучи, неблагонадійного. І от, власне, що ви можете мені сказати? А вони вже потім пере, тут перемішалися з українськими коріннями, які теж мої, мої, в мене є славні козацькі. Я дуже шаную їх. І, і може, і звичайні козацькі, і з голландськими поселенцями, і поляками, які мали відношення. І жили і тут, в тому числі під роздорами. Е, я просто хочу сказати, Синельниківський район. Мій дід мав честь знати Махно, якийсь час з ним навіть перебував. Але він був молодим хлопцем, не спеціально. Просто він у мене веселий дід був, грав на всіх музичних інструментах майже. І його Махно собі, хлопчика, забрав. А коли дід захворів, то відпустив. Десь дід два місяці був, мабуть, з Махно. Але я хочу сказати, знаєте, що ви знаєте вообще про Івана Сірка, що ви його обсираєте? І того ж Богдана. І більшість тих, що ви кажете, що він за москалів був, ви знаєте історію України? Які зміни були весь час, з ким? То ми з одними були, то з другими. Хоч якось тимчасово вийти з цієї ситуації, до когось схилитися. Ви зараз воюєте з Путіним і з його оточенням, то ви воюєте з усією історією Росії. Визначтеся, бо там різні були люди. І багато було різних і, і хороших людей, і у нас, і у них.
Путінська влада – це інше, розумієте? Імперська влада, так, це Російська імперія теж була, розчавлювала Україну, ми знаємо, але були різні люди. Хтось підтримував навіть Шевченка. І не можна все взяти, обісрати. І не можна обісрати Івана Дмитровича Сірка, який і сидів у російській тюрмі, але його потім визволили, бо він потрібний був. Зрозуміла тоді еліта російська, вибачте, що він їм потрібний, і відпустили на прохання козаків. За що він там сидів, шановні? Може, за те, що він теж борець за Україну був? І не зовсім подобалося імперії, а ви зараз його обсираєте, кажете про москальський. Виговського згадали. Так от я вам скажу, Виговський, він, я його шаную, він був генеральним писарем там, чи, да, при Богдані Хмельницькому. Але коли Богдан помер, то козаки сказали про Виговського недобре слово, бо він швидко забув, з ким воювала Україна. І так би мовити, якби зараз вам хтось сказав, давайте обійматися з Володією Путіним. Оце десь сказав Виговський в той час. Приблизно. І, звісно, багато хто його не підтримав, хоча, з іншого боку, і Москва не була дуже гарним союзником. І хтось звинувачує Богдана Хмельницького у тому, що він підписав щось, підписав, да? Але документа того, по-перше, немає оригіналу. А якщо він і є, то там такі документів Богдан Хмельницький і листувань було перед смертю Богдана. Він ще підписував зі шведами, звертався до Османської імперії, до керівників. Замисліться просто, а то ви мене, знаєте, це я до тих, хто обісрав оце все. Вибачте, нехороше слово, але скажу. Я поставила просто світлину з каменем, на якому написано. Тут відбувалася битва козаків під проводом Івана Сірка з татарами битва. І почали обгавкувати. І я розумію, чому козаки не приходять туди, да? Зараз так обсираються деякі. Тобто не козаки, які бояться стати поруч славетного імені Івана Сірка. І забули його вклад. А щось шукають підземні каміння підводні, на які хочуть насадити нас і сказати, що і Сірко поганий був. А хто гарний був, ви? Що лижете з жопу невідомо кому? Що з пейсами закрутили собі на мозоку ті пейси? Оце ви гарні, да? Так от скажіть, за кого ви? А треба бути за Україну. Союзники можуть бути різні, тимчасові. У політики, шановні друзі, немає довготривалих стосунків. На жаль, а може й на щастя. Бо знаєте, коли в політиці довготривалі стосунки, це по любові. А яка може бути любов в політиці? Коли хтось хоче за рахунок тебе або жити, або використовувати тебе. Робіть висновки. І зараз ви обнімаєтеся С Ш А, Англією.
З кимось іще, нацменшинами деякими. Але завтра, хто знає, може бути таке, як з імперією, як з Москвою сталося. Так що, отакі от справи, шановні. За Україну треба боротися. Знаєте, є такий вислів у Богдана Хмельницького. Я не знаю, його це чи ні, ну такий вислів мені подобається. Полюби Україну без булави. До речі, Сірко теж, мені здається, так казав. От полюбіть Україну без булави. Вибачте. І от хочу, щоб ви подивилися, оця реконструкція, да? Оцей, оця, оцієї картини. Запорожці пишуть лист турецькому султану. Як ви думаєте, його декілька раз переписував Репін. Різні варіанти. Мені оцей не подобається. Бачите, який Сірко? Він дуже зараз не подобається, його дуже зараз, як і Богдана, бояться певні представники нашої еліти. Знаєте чому? Бо він Україну любив. І вони це розуміють. Бо він був дійсно характерником, дійсно українцем духом. І боровся за Україну. Тимчасові союзники були різні. А душа була українська. Не забувайте про свою душу, бо її можна швидко знищити, коли ви лижете чужі зади. Щасти вам, українці! Не забувайте за те, що треба славити українське. І Репін, або який був нащадком козака Репи, чи Ріпи, і Яворницький, який консультував його, не були дурнями. Вони славили Івана Дмитрійовича Сірка, бо його любив народ. Почитайте про те, як його любив народ. По-різному, може, відносилися, але більше любив. Значить, було за що. А чи вас любить народ? За таку любов треба працювати. Висновок зробіть. І досить псувати нашу історію і обличчя наші запльовувати своїми слюнями неукраїнськими. Бо аби вас вони не роз'їли, не вернулися вам. Дякую вам. Все буде Україна. Українська козацька держава, а не пейсата.